Вітаю! Сьогодні поговоримо про ваш сон. Часто перед сном мозок продовжує перемелювати події дня, плани на завтра чи навіть давні переживання. Від цього відпочинок втрачає свою якість. А ця вправа дасть можливість відкласти нав'язливі або надмірні думки на певний час, щоб дати мозку перепочити, а вам зануритися в сон. Як працює ця вправа? Вона переключає увагу. Коли людина уявляє процес намотування думок у клубочок, увага переключається і ви засинаєте. А повторення цієї е, вправи щоразу перед сном створює умовний сигнал для психіки – час відпочивати. Як виконувати цю вправу? Треба зручно лягти, уявити свої думки як нитки і поступово намотувати ниточки в клубочок. Потім скласти ці клубочки у кошик чи коробку, залишити контейнер осторонь і сказати собі: я відкрию це завтра, зараз я відпочиваю. Ця техніка допоможе знизити вечірню тривожність, допоможе впоратися з надмірним аналізом подій і думками і створить відчуття внутрішнього порядку. Кожна ниточка думок, загорнута в клубок, наближає вас до гармонії солодких снів.